Вітаю, шановні жителі нашої області. На жаль, сьогодні склалась критична ситуація в місті Вінниці з захворюванням на гепатит А. Це надзвичайно серйозна проблема, з якою ми сьогодні зіткнулися, і на сьогоднішній день захворіло більше 90 людей, які потрапили в лікарні нашої області. І серед них 16 дітей. Хворі госпіталізовані, перебіг середньої важкості. На сьогоднішній день Центром контролю і профілактики хвороб спільно з Департаментом охорони здоров'я проводиться епідрозслідування кожного випадку захворювання. При епідрозслідуванні ми встановлюємо, де людина купувала продукти харчування, яку вона воду споживала. На сьогоднішній день ми відібрали 115 проб води. Це із криниць громадського користування, з водогону централізованого, з акваматів. При лабораторному дослідженні ми абсолютно нічого не виявили. Досліджуємо ми на гепатит А, на хімічні і бактеріологічні показники. На гепатит А ми досліджуємо воду з сучасними методами дослідження, методом полімеразно-ланцюгової реакції. Ні в жодній пробі збудника гепатиту А не було виявлено. Якщо звернутися до початку нашого захворювання, то захворювання в місті розпочалось 16 жовтня. Захворіла першою дівчинка 11 років, мешканка міста Вінниці, яка звернулася в лікарню і була госпіталізована. На сьогоднішній день вона вже виписана. Хочу вам розповісти, що ж починається захворювання гепатитом. На жаль, це захворювання досить і досить серйозне і з серйозним перебігом. Воно може протікати як в легкій формі, так і в середній і важкій формах. Захворювання часто маскується під інші, такі як грип, ОРЗ та інші. Звертаю вашу увагу, що це захворювання, яке передається через воду і брудні руки. Тому на сьогоднішній день ми і продовжуємо пошук можливих джерел інфікування. Важливо навіть знати про те, що захворювання часто буває безсимптомним. І людина може бути хворою, розповсюджувачем цієї інфекції, але ніякі симптоми не проявляються. І розпочинається, я вже сказала, захворювання з ознак такі, як ломота в тілі, температура, недомагання, головний біль та інше. Потім приходять такі симптоми, як освітлення калу, озноб, підвищене потовиділення та інші.
Відчуття дискомфорту в животі, блювота, тошнота і інші симптоми. Я сьогодні маю на меті донести до вас саме основне, як запобігти захворювання на гепатит А. По-перше, це ще раз наголошую, що це хвороба брудних рук, це хвороба кишкова інфекція, яка передається через брудні руки, через забруднені харчі і забруднену воду. Тому сьогодні важливо дуже-дуже дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки перед їдою, мити всі фрукти і овочі, обдавати їх кип'ятком, не просто мити, а обдавати їх кип'ятком, особливо коли ви даєте такі фрукти і овочі діткам. Також потрібно кип'ятити воду. Кип'ятити воду потрібно від 5 до 10 хвилин. Тоді збудник гепатиту А гине в воді. Потрібно все-таки дивитись, де ви купуєте воду, в яких акваматах, щоб ці аквамати відповідали всім діючим нормам, щоб там підвозили воду вчасно, щоб вода там не застоювалась. Тому потрібно знати, з яких акваматів, де в нас хороша вода. Якщо ще раз звернутися до того, що ми відібрали проби води, то з централізованого водогону вода йде, яка відповідає діючим санітарним нормам і вимогам. Водоканал також проводить всі необхідні роботи по знезараженню води, щоб ні в якому разі в воді не було збудника любих інфекційних захворювань. І сьогодні ми ще продовжуємо роботу по епідрозслідуванню всіх-всіх вогнищ захворювань. Тому звертаюся до всіх жителів нашого міста і області при перших же ознаках захворювання звертатись до лікаря, не займатися самолікуванням і не сидіти вдома і не чекати, поки пожовтіють склери. Я ще раз повторюю, в 70% є жовтяниця, 30-40 вона може бути відсутня. І тому тільки появились ознаки захворювання, вам необхідно звертатись до лікаря. І якщо лікар буде пропонувати вам обов'язкову госпіталізацію. В області достатньо є ліжок, достатньо є медикаментів для лікування наших хворих. І пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. Якщо ми зробимо все для того, щоб в нас не було сімейних вогнищ, тому що зараз ми очікуємо, що може бути і сімейне вогнище. Інкубаційний період 14-28 днів. Але якщо люди будуть дотримуватись правил особистої гігієни навіть при наявності хворих в сім'ї, то вони не захворіють. Ще раз нагадую, миття рук, воду кип'ятити, фрукти, овочі обробляти кип'ятком, обдавати кип'ятком і споживати воду, якщо ви не кип'ячену, то гарантованої якості. Дякую. Всім бажаю здоров'я.